Привіт! Я дякую тобі за проявлений інтерес до гри Ліли, і зараз я тобі розповім про неї, що, напевно, найголовніше знати. Якщо в тебе залишиться питання, звичайно ж, мій дірект відкритий для тебе. Хто я така? Мене звати Аміна, я європейський дипломований психолог, сертифікований коуч, НЛП-практик та ведуча гри Ліла саме в Воні, в Канаді. Що ж, чому я проводжу гру Ліла? Тому що це такий класний інструмент людині через гру пізнати себе, дібратися до тої істини, яка десь там заховалася, отримати ті відповіді на питання в більш ігровій формі, щоб це було не так напряжно, як зазвичай це може бути на терапіях, як зазвичай це може бути в різних форматах робочих і тому подібне. Саме тому я вирішила зібрати дівчат і проводити їм саме цю гру для того, щоб вони могли відчувати себе при цьому сильніше, успішніше, в якійсь мірі продуктивніше, енергійніше, в залежності від запиту, для чого людина приходить. Для кого саме це відео? Саме це відео, воно зроблене з метою, щоб дати тобі базову інформацію, розуміння, що це таке ця гра Ліла. І навіщо вона тобі потрібна чи не потрібна, уже вирішиш в кінці цього відео. Да? Додивись його до кінця і в разі чого, після того, як ти запишешся, буде друга основна частина, як підготуватися до запиту, як підготуватися взагалі до гри, що з собою потрібно мати, і вся детальніша інформація вже буде там. Знову ж таки, продовжуємо далі. Що таке взагалі гра Ліла? Гра Ліла – це така індійська гра, яка дає можливість підібратися до своєї істини, як я вже говорила попередньо. Вона виглядає ось так. Це таке поле, на якому ти народжуєшся і проходиш певний свій досвід. Кожна клітинка, вона має свою певну карточку, ось таку, і кожна карточка, вона, звичайно ж, буде тобі задавати питання, розказувати, чому ти тут опинилася і тому подібне. Але ти не просто так будеш тут опинятися, це все буде взаємозв'язано. Можливо, ти знаєш, в твоєму житті, в моєму житті, в нашому житті, в принципі, працює причинно-наслідковий зв'язок. І все в нашому житті досить циклічно і для чогось. І саме ця гра, вона прям дуже сильно підсвічує. Тому, якщо щось незрозуміло, неясно, можеш за це не хвилюватися, я все буду пояснювати і обґрунтовувати, повторювати під час гри, якщо щось забудеться і чи ще щось буде незрозуміло. Гра починається ось тут, коли ти народжуєшся, коли тебе мають пустити в запит, з запитом, да, з тим досвідом, відповідь, яку ти хочеш отримати, куди ти там рухаєшся і далі. Але про запит і всі ці детальніші інформації в нас буде друге відео, друга частина після твоєї оплати і бронювання місця для того, щоб розуміти, да, що тобі це цікаво і ти вже з нами. І закінчується гра ось тут. Є тут певні нюанси, не все так просто, але досить цікаво. Що ж, взагалі це така свого роду гра духовна і, з одної сторони, філософська, і не можу сказати, що легка, але й не можу сказати, що і важка. Але в залежності, як ти віднесешся до неї і з якою ти ціллю прийдеш і будеш грати цю гру. Вона є, з однієї сторони, професійною мовою, з іншої сторони, це я підготувала такий момент, таку версію, щоб ти змогла більш простою мовою зрозуміти всі нюанси і додаткові питання для того, щоб підібратися до тебе, там, що ти там, з чим ти хочеш пройти цю гру. А для кого ця гра, немає ніяких вікових обмежень. Напевно, саме найголовніше таке правило – це бути усвідомленим і розуміти, що не гра змінить ваше життя, а гра допоможе, гра як інструмент, допоможе тобі підібратися до себе, отримати відповіді на питання, чому так, а чому не так. Але це не означає, що гра має сісти перед тобою і сказати так, ти маєш то-то робити так, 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 так. Такого не буде. За допомогою певних запитань, за допомогою певних поглядів, за допомогою різних нюансів додатково, які будуть, в принципі, ти зможеш підібратися до себе і сама ж відповідати на питання. Просто є ж різного типу питання, які заганяють, а є, які підносять і допомагають розвиватись. Ну це все нюанси, тому, знову ж таки, має бути твоя усвідомленість і відповідальність того, і розуміння, для чого ти йдеш сюди, що ти хочеш від цієї гри. Окрім того, якщо ти хочеш класно провести час, не обов'язково це має бути прям, от що ти маєш пройти гру від початку до кінця і тільки зациклена на гри. Абсолютно ні, тому що також пропонується ком'юніті дівчат, які також збираються зі своїми проблемами, зі своїми запитами, зі своїми нерозумінням, дискомфортом, щастям, радістю і тому подібне. Грати цю гру, пізнавати себе, масштабувати і тому подібне. Саме тому відчуття підтримки ком'юніті є теж досить класно, і також у нас будуть снеки, буде водичка, буде перерва, ми медитативні практики, а також ми будемо проходити і пропрацьовувати для того, щоб максимально було для тебе цей корисний час. А скільки людей? Максимальна кількість людей в залежності від гри. Зазвичай це може бути від 3 до 5-6, в залежності від того, як я буду відчувати і думати, окей, яка кількість людей от зараз я зможу провести, і це все буде в мене в моєму інстаграмі прописано. А яка атмосфера? Атмосфера ненапряжна. Немає правильного чи неправильного, немає засудження, немає якоїсь дискомфорту. Є ти, є підтримка, є люди зі своїми так само проблемами, які не дивляться на тебе засудженими очима, а навпаки підтримуючи і розуміти внутрішньо, що та, я не сама, я не одна така, в інших людей теж є свої нюанси, які вони проходять. По тривалості, скільки триває гра? Десь близько 4 годин. Завчасно потрібно прийти десь за хвилин 15-10, зазвичай я це попереджаю і говорю, для того, щоб ви могли познайомитися, поспілкуватися, спокійно зайти в гру і вже почати сам процес. І 2 години ми десь будемо грати, 15 хвилин відпочинемо, зробимо практику і знову ж таки повернемось назад для того, щоб гра максимально пройшла комфортно. Такі питання. А якщо я не знаю, навіщо мені це? А якщо мені трохи соромно? А якщо мені страшно влізти в себе? Знаєш, сказати тобі, що немає абсолютно нічого боятися, буде брехня, тому що боятися – це так само, як і сміятися. Це базова реакція, емоція людини, яка є абсолютно природньою. Друге питання, наскільки сильний цей страх тебе сковує, чи він тебе якусь функцію тобі там позитивно приносить. Це абсолютно від тебе. Але точно можу тобі сказати, що ти не одна соромишся, ти не одна боїшся, ти не одна в непорозумінні, навіщо тобі це і тому подібне. Тут головне бути чесною з собою і дивитися, знаєш, як то кажуть, правді в очі. Немає страшного, страшно не розуміти і дати цьому бути весь час. Тому саме в такому форматі у тебе буде можливість або груповий, або індивідуальний. Груповий – це кожний бере відповідальність за своє життя, за свої відповіді. Звичайно, це не як індивідуально, тому що якщо ми індивідуально з тобою працюємо, то в індивідуальному форматі я максимально приділяю тобі час. В індивідуальному форматі так само десь близько від 2 до 3 годин ми можемо з тобою працювати в залежності, як швидко ти пройдеш гру, як якісно ти отримуєш ті чи інші інсайти для себе в своєму житті. Тому абсолютно як тобі буде комфортно, якщо ти хочеш уєдинитися і максимально розкритися, да, і якщо ти соромишся інших, тоді індивідуальний формат буде для тебе найкращим. Якщо все ж таки ти хочеш групою і відчуваєш комфорт, і хочеш нетворкінг, то, звичайно, у тебе є можливість і на групову. А групова дата підбирається тільки мною. Звичайно ж, я намагаюся прислухатись до вас, як краще вам, як хочеться і тому подібне. Але, звичайно, що не можу конкретно зробити під кожного. Я роблю максимально середнє щось, щоб воно було максимально комфортно для більшості. А індивідуально, звичайно, що вже підбирається конкретно під вас, конкретний день, конкретну годину і тому подібне. Тому як обирати з цього і що обрати для тебе, в залежності від твоїх вподобань і що там в тебе буде <laughs> відгукуватися, да, які пріоритети. Що далі робити? Напиши мені в Дірект, що ти готова. Ти відчуваєш це внутрішнє бажання тут і зараз, що ти не хочеш відтягувати своє життя на завтра, післязавтра, ілюзорно саботуючи свій ймовірний прорив, результат, бажане щось, чи просто класно провести час і корисно насолодитися цим прекрасним виглядом 41-го етажа з класними дівчатами. І, можливо, якщо в тебе якісь можуть бути питання, я, як європейський дипломований психолог, НЛП-практик, зможу тобі допомогти, щось розказати, поспілкуватися з тобою не в форматі, звичайно, як сеансу, але щось таке бажане, загальне і корисне. Що ти отримаєш після реєстрації? Ти отримаєш ще одне відео, відеоінструкцію, як підготуватися, який запит. Знаєш, немає правильного чи неправильного поняття в психології, але є те, що може тебе розкрити і допомогти тобі максимально корисно і ефективно пройти цей досвід. Саме тому чекатиму тебе в Діректі, в разі чого, і з задоволенням відповім на додаткові твої питання, але знову ж таки, уже більш така організаційний момент ти зможеш отримати в наступному відео вже після оплати, звичайно, і особисто вже зустрінемось з тобою. Що ж, бажаю тобі класного часу доби, який там у тебе є, класного стану, класного самопочуття, класних реалізованих цілей і шляхів реалізації цілей та бажань. А ми вже з тобою побачимося на грі. До зустрічі!